Наша назва
Надія України!
Наше гасло
Слава Україні! Героям слава! Роєм жити, будувати, рідну землю захищати!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут народилися наші діди, прадіди, наші батьки. Тут корінь роду українського.
Хоч зараз важко нам, неспокійно в нашому домі, але наша дружна сім'я, український народ, здолає всі перешкоди. Мужні герої-захисники визволять Україну від лютого ворога.
Ми знаємо, що переможе наша нація, адже добро завжди перемагає зло. В Одесі мирно зацвітуть акації.
І буде мир, і спокій, І добро!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Напередодні Дня захисника України рій взяв участь у спортивних змаганнях «Козацькі розваги».
У День української писемності та мови рій активно долучився до свята «Мова – наша національна гордість».
У конкурсі з української мови імені Петра Яцика учениця нашого класу посіла друге місце.
Взяли участь у акції «Кава з освітою». Зібрані кошти переказали на допомогу нашим славним героям-захисникам. Наш рій поринув у світ чарівної казки під час виховного заходу до Дня Святого Миколая, символу милосердя та мудрості.
Давно відома істина, світ рятує доброта. Наш рій взяв участь у пізнавально-розважальному заході «Не скупіться людям на добро».
Вшановуючи пам'ять загиблих воїнів, проводять хвилину мовчання і знаємо, що перед нами є герої.
Гей, не видно колі, клени тополі, там вишнева ніч гора, там в прозорій тиші квітень вірші пише, травень на сопілці гра. Там дитинства весни, райду перевесла, там початок всіх шляхів. Там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці соняшний Дніпро. Гей, гей, шира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.